Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо, очевидно, про калаші, як бачите. Чому у нас їх два? Тому що один з них це майже автентичний, не враховуючи цього новоствореного дерева, це, по суті, АК-47 початку 50-х років в ідеальному стані, фрезерована коробка, просто ідеальний екземпляр, якому місце, ну, насправді, в музеї просто-напросто. Але ми його взяли для того, щоб відтіняти ось цей американський калаш.
Американський калаш,
Хто б міг взагалі про таке подумати?
який зроблений в США. І мені насправді дуже цікаво його розібрати і подивитися, чи відрізняється якість обробки деталей, там кути, матеріали від оцього радянського калаша, тому що це ось така зовсім нова річ, яку ми будемо сьогодні тестувати.
Але конструктивно вони абсолютно однакові, тобто тут все зроблено так само, тільки їх розділяє 75 років. Вони обидва в 7,62 на 39, цей називається при продажі в Америці АК-103. Фактично ось таке класичне весло, тільки тут вже такий новомодний пластик, а тут дерево, хоча насправді це дерево від початку на ньому не було, це був десантний варіант зі сталевим складаним прикладом.
Антон, а ти взяв калібри ствол поміряти?
Та ні, я не брав. До речі, про ствол. Єдина отака от прям відмінність, яка може між ними бути, важлива, це саме ствол, тому що тут ствол від FN, причому хромований, причому ствол такий, який використовується для, наприклад, створення там кулеметів FN. Тобто така сама технологія обробки ствола і так далі. Тобто тут ствол повинен бути дуже живучим, витривалим.
Витривалим.
І оце така от єдина відмінність. Хоча я сам думаю, що з точки зору купності, от саме калашів в 7,62 на 39, якість ствола ні на що не впливає. І що тут, що тут, купність буде, ну, така, яку ви і очікуєте від класичного калаша. Тобто така собі.
Ти прихильник стереотипів, що АК не точний, а АР-15 точний.
Мені здається, він просто конструктивно не може бути саме от купним і точним. Але ми сьогодні все це перевіримо, трошки порівняємо їх між собою, відстріляємо на купність і спробуємо відповісти на питання, чи змінилось щось за там 75 років, які розділяють ці два зразки.
Ну, тобто, грубо кажучи, у нас совєтський калаш проти американського, як завжди, протистояння одвічне.
Так, але хто б міг подумати, що протистояння це буде совєтський калаш проти американського. Як це могло взагалі статись, але тим не менш воно сталося. І тому знімаємо сьогодні про це. Починаємо ми з відстрілу на купність швиденько з відкритих прицільних на 50 метрів, використовуючи Sellier & Bellot 7,62 на 39, 124 грейна, 8 грамів, тобто набої, класика FMG. Що ти очікуєш від
Ну, я взагалі бачу, що як там, кляті імперіалісти зазіхнули на святе, на православний калаш.
подібної зброї?
Ну, але мені здається, як і все.
Я так... Давай я його від тебе приберу, бо щось ти починаєш перетворюватись, Віталій.
<laughs> Бачиш, торкнувся і вже ідеологія почала проходити через навіть механікси не захищають.
І вже все, да? Ага, ну-ну, ти скажи. Хлопці, знімальна група, у нас тут проблема. Тут ватник у нас з'являється, вилуплюється потихеньку.
Лічинка ватніка.
Лічинка ватника.
Ось до чого призводить калаш.
Ну, а якщо серйозно, то будемо відстрілювати їх обох такими сучасними набоями. Хоча в нас є трошки автентичних набоїв, ось саме майже того періоду, що і цей зразок, і ми їх обов'язково спробуємо запхати в американця. Я вважаю, це буде дуже символічно.
Думаєш, він виплюне їх?
Я думаю, з задоволенням. Так чи інакше, 50 метрів, 5 пострілів з відкритих прицільних. Просто подивимось, яка буде там купність, хоча я нічого хорошого не очікую від обох зразків, чесно тобі скажу.
Ну, а я сподіваюся, що все-таки американці змогли навіть з АК зробити цукерку.
За рахунок чого?
Ну, за рахунок, не знаю, обробки, якості ствола.
Ні,
До речі, для глядачів тут у нас є збоку ластівчин хвіст, на який можна причепити адаптер під оптику або коліматор.
ну, друже, можу тобі одразу сказати, що спуск, наприклад,
Краще не став?
тут типовий для всіх подібних систем.
Угу. До речі, цікаво, що конструкція ДГК тут взята з АК-74, хоча калібр тут 7,62 на 39.
Тобто такий собі.
А трошки вона відрізняється від ДГК, які стоять на АК-74, трушні, але схожий.
Буде цікаво, до речі, зараз порівняти. Ось тут, типу, є ДГК, так? А в тому немає нічого. Зараз ми порівняємо, як будуть відчуття від стрільби. Знаєш, от мені, напевно, треба було б бути без рукавичок, щоб відчувати між ними, ну, різницю, тому що вона ж є, коли ти торкаєшся дерева, а коли от пластику. Да? Але коли ти в рукавичках, ну, це не відчувається, і вони настільки схожі по всьому. Звук навіть, як все відбувається, от як виглядає, да, все. Ну просто
Ну, буде цікаво розібрати потім.
це неймовірно, неймовірно, от наскільки вони все-таки однакові. Так, добре. Що тобі сказати? Спуски просто не відрізнити один від одного.
А ДГК працює чи ні?
Ти знаєш, є трохи різниця, але б я не сказав, що тут менша віддача. Вона просто трошки якась інша.
Угу.
Тобто, ну, я б не сказав, що цей девайс на кінці ствола чи суперефективний, чи він взагалі працює.
Суперефективний, так?
Ну, по відчуттях різниці особливої немає.
Ага.
І по відчуттях від стрільби взагалом теж. І від прицілювання. Ну, тобто, дуже така схожість, неймовірна просто.
Давай подивимось на мішені.
Пішли дивитись? Я думаю, що це совєтський.
Що це совєтський. Тут два.
Да.
Так, ми трошки, ну, ми стріляли от просто як є з коліс, тобто не перевіряючи, де там конкретно їхня пристрілка і так далі. Тому з'ясувалося, що от з американця я стріляв у цю мішень, і ось нам оператор на камері підказав, що ось це група з американця. Ми підлаштуємо потім прицільні, щоб все було відповідно. А це група, ось тут два постріли, до речі, це група з радянського.
Угу. Ну, досить цікаві результати. Особливо подивитися на те, що радянський калаш, він такий досить купний. Ну, тут я сподіваюся, що це відрив твій.
Ну, слухай, реально, стріляючи з відкритих прицільних, тобто точність саме прицілювання, ну, вона може бути, знаєш, така собі. Тобто, цілком можливо, що це там, ну, моя якась помилка у прицілюванні. Але по факту, ну, можна, в принципі, так сказати, там, ну, прибравши оцей, наприклад, подивитись на них, досить, досить схоже.
Можна, ну, приблизно порівняти. Так.
Тобто між ними, мені здається, присутній там паритет. Можна ще багато груп відстрілювати, їх порівнювати, але, ну, чесно, АК в цьому калібрі не є зброєю, яка про купність.
Я не бачу в цьому сенсу.
От цього цілком достатньо до виконання його прямих завдань.
Так.
Тому ти, як любитель практичної стрільби і оцього всього, зараз трошечки побігаєш із одним, і з одним під свій улюблений секундомір. І ми...
Таймер.
Таймер, вибачте, таймер. І ми поговоримо про те, ну, як вони відчуваються між собою взагалі.
Давай.
Друже, перша вправа.
Білдріл.
Давай білдріл, тільки... А можна зробити так, його модифікувати, щоб було ще пристіблення магазину після команди? Мені так сподобалось, як ти оце отак стояв.
Легко, тільки ще буду стояти отак.
Ну добре, давай отак.
На запобіжнику?
Давай на запобіжнику, щоб все було от прям по-калашовськи, так аутентичненько.
Готовий.
Отже, 6 пострілів. Да. 6 пострілів, дуже швидко, мішенька близько. Стрілець готовий?
Готовий.
Мама. Щось я... А ні.
Зачепив.
Я бачу всі 6.
<laughs> Да.
Всі 6.
Хоча він такий, знаєш, я тобі хочу сказати, що відвик я від такої віддачі.
4,61.
Від віддачі, це каже людина, яка з 12-го постійно стріляє кожні вихідні.
Да, 7,62 на 39. Але я звик, що карабіни, знаєш, у мене не такі, не так лягаються.
Ну добре, зараз подивимось, як американець до тебе віднесеться.
Спробуємо тепер американський калаш. Тут, до речі, в мене модифікований запобіжник, і мені буде швидше знімати. От я просто можу вказівним пальцем зробити ось так.
Ну, подивимось. <laughs> Ну, подивимось, чи допоможе це тобі. Ну добре, стрілець готовий?
Готовий.
Ну, чи ти прилаштувався до стрільби з них, чи то тобі допоміг цей ДГК, але і влучання краще, і час в тебе, дядьку, кращий на цілу секунду.
Тут краще. Це дофіга, да.
Ну, майже там на секунду, але ну, помітно краще.
Ну, тут мені було зручніше. Тобто, не знаю чому, але от просто по ергономіці, по всьому мені було зручніше і, ну, віддача теж не знаю, або я згадав, або просто тут ДГК краще працює.
А як з приводу спуску? Різниця відчувається? Я не відчув при от такій стрільбі, коли ти, знаєш, довго його вибираєш і так далі.
Тут теж я такого, щоб, знаєш, такого короткого якогось там, чи якогось модифікованого не відчув.
Вони дуже схожі.
Тобто все було, ну, досить традиційно.
Вони дуже схожі. Ну що ж, переходимо до більш складних вправ. Вправа наступна. Мішень раз, 5 пострілів, Віталій відстрілює звідси. Потім починає переміщуватись до укриття ось там за колесами. І одночасно веде вогонь по мішені номер 2, теж 5 пострілів. І в чому інтрига? Інтрига в тому, що коли він добіжить до укриття, зробивши свої 5 пострілів у ту мішень, в нього закінчаться набої. Але тут ехо війни. Магазин від совєтського калаша валяється і з совєтськими же патронами. І таким чином ми з'ясуємо, чи здатен ісконно-посконний американський калаш стріляти
Радянськими совєтськими патронами.
саме так. Я тобі його лишаю отут. Віталій добігає, робить перезарядку і повинен поразити ось ці дві мішені. 5 і 5 пострілів. Чи скільки він захоче, в нього буде теж 10 пострілів на ці дві мішені. Поїхали. Стрілець готовий? Готовий. Увага!
Це було 5?
Не знаю. Набої закінчились, так і що? Радянський магазин. Чи хоче він вставлятись в американський калаш?
Не дуже, але вставився.
Вставляє. Так, чи буде він стріляти?
Все добре?
27 секунд. За моїми спостереженнями, радянські набої якось більше так, знаєш, як цей, як їхній цей авіаносючий крейсер, який, знаєш, по всьому Середземномор'ю, його видно з орбіти, коли він вмикає свою топку. І там пф. От у тебе те саме з цього.
Ну що, бачиш, якби історія пішла іншим шляхом, і американці отримали американські калаші, вони б в Афганістані чи де в В'єтнамі не викидали б свої М16 і не брали б.
Тут взагалі велика така можливість для всіляких інсинуацій і альтернативних таких штук, скажи.
Да?
Але тим не менш, магазин, якому реально років 70, і набої, яким років хто зна скільки, але теж кілька десятків мінімум.
Да. Вставився. А ну давай подивимось. Це я щось? Так, це я щось там.
Це ти просто не міг його знайти положення правильно. А так працює, взагалі питань немає.
Ну, мені сподобалось.
Сподобалось? Ну добре, до наступної вправи.
Так, друзі, ви бачите, що ми без навушників. У нас з'явився глушник на нашому американському калаші, а також Антон зарядив ось такі красиві, але дуже дорогі патрони дозвукові.
Від Hornady Subsonic з спеціальною кулею, яка має змогу відкриватись на дозвукових швидкостях. Sub-X вона називається, ця куля, і створена спеціально для цього. Але цей набій не просто Subsonic, це Subsonic, який дозволяє працювати автоматиці зброї. Тобто ми зараз повинні, ну я сподіваюся, побачити абсолютно нормальну роботу цього калаша з цим набоєм, тобто перезарядку безпроблемно.
І зараз я розкажу, які випробування тебе чекають.
Добре, давай.
Спочатку ти стріляєш лежачи, переходиш зі позиції стоячи, лежачи і робиш два постріли в цю мішень.
Скільки? Два постріли, добре.
Потім ти перебігаєш до ось цієї шини і з коліна стріляєш ще два постріли в цю мішень.
Так. Угу.
Після цього тобі потрібно вразити ще дві мішені, одну справа, іншу зліва від шин, від укриття такого, але ту, що зліва, ти маєш вразити з лівого плеча.
Я так і знав. <laughs> Ну, добре, окей, поїхали.
Поїхали! Зарядити зброю, приготуватися. Shooter, are you ready?
Єп!
Stand by.
О, я забув, як стріляти. О, не до сил. Проблема.
Знаєш чому?
Знаю.
Тому що я вперся в колесо.
<laughs> Так. Давай два рази. Добре. Розрядити зброю, показати. Що розряджено контрольний, запобіжник.
Ну як тобі?
Мені здається, що звук таймера був гучніший, ніж звуки пострілів.
Ну, слухай, дуже тихо. Ну прям просто. І автоматика працює. Ну от, давай, тут залишилось ще два. Потримай, будь ласка. Два. І оці три, які в мене тут повипадали, поки я затримку цю прибирав. Бо затримка сталася, коли я ось тут впирався в колесо, і через це трошечки в нас сталася затримка. Але зараз продемонструємо вам.
Ну, це класична затримка, коли стрілець стріляє за укриття і занадто близько притискається до нього, і рукоятка просто втикається і не перезаряджається зброя.
5 набоїв, дивіться. Жодної проблеми взагалі. Ну, робота просто, просто суперова.
І дуже тихо. От ми без навушників. Я взагалі хотів би, щоб всі стрільці на змаганнях стріляли дозвуковими патронами, щоб судді могли розслаблятися без навушничків.
Ну, клас. Прям на цих набоях це дуже така цікава стрільба. Звісно, дорога і, звісно, дуже спеціалізована. Але, ну, якщо є така у вас потреба, то, як бачите, от маючи ось такий глушник, цей Сутра, він з різьбою якраз для калаша 5,45.
Так.
Але враховуючи дивний такий момент тут, що тут от саме така різьба, це надало нам змогу встановити його. І прохідний отвір тут, хоч він і скільки? 8 мм, здається.
Мені здається, так.
8 мм, тобто тут вимоги до якості різьби дуже високі. Але от дивлячись на глушник, на зріз, я ніяких проблем не бачу.
Додаткових отворів немає?
Ну, немає, знаєш, коли є проблеми з різьбою, і воно не соосно. Тут я не бачу жодних проявів цього. Ось, і зараз давай подивимось на мішені, які там отвори взагалі, так, влучання.
Ну, там, де ти спішив, там влучань всього лише по одному, я бачу звідси.
Да?
Да? <laughs> Але, тим не менш, все було добре.
Ну що ж, ну добре, хоч якось, але влучив. Дивись, кулі не прилітають боком, тобто, ну, абсолютно штатна робота. Навіть пристрілка, я так розумію, плюс-мінус на цих дистанціях коротких залишається там штатною.
І зауваж, що лежачи найстабільніша позиція і найкраще влучання.
Ну, я там, да, не поспішав геть. От. Єдине, що не забувайте, що якщо ви використовуєте дозвукові набої, пам'ятайте про те, що ваша траєкторія дуже крута вашої кулі. Тобто вона відрізняється від звичайних набоїв абсолютно повністю. Тобто дистанції навіть вже більше там 30 метрів, вам треба враховувати той факт, що у вас дуже крута траєкторія пострілу. І чим далі, тим важче вам буде влучити, якщо ви не будете вносити відповідні поправки. Це просто треба пам'ятати.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут ти трошки поспішав з коліна, і, можливо, якраз десь.
Ну,
Хоча мені, можливо, тут два влучання.
а може тут два.
Може тут. Ну, тут ти дуже поспішав, Антон. Прям дуже.
Ну, я спеціально хотів показати, що воно працює.
Ти хотів показати, як подавляти вогнем супротивника.
Налякати його.
Да.
Так. І я його налякав, як бачиш. Як бачиш, налякав.
Ну, з дозвуком працює, звук дуже тихий, тому можемо потестувати ще щось.
Останній тест на таку всеядність, назвемо це так. У нас в магазині до американця споряджено дозвук, Sellier and Bellot.
Радянський. Ні. Дозвук совєтський селлер.
Ось, і вони такими трійками один за одним ідуть. Тобто повна каша там всередині. І от подивимось, чи впорається з цим наш американець. Просто довільно. А?
А як я його підняв, до речі? Бачиш, цікаво.
І там така, ну, влучання чудові, групка така. Тобто, от реально на цій дистанції вони всі однаково по пристрільці. Ну, клас.
Да, супер, все працює.
Пішли до мішені, будемо підсумки там підбивати. Ну, прям супер, дивись. Все поряд, все працює.
І мені з дозвуком дуже сподобалось стріляти.
Прикольно, прикольно. Але до підсумків. Між ними 75 років чи щось таке. Як на мене, вони дуже-дуже схожі. Бонусом вас ще чекає внутрішня їхня будова, яку ми знімемо в студії, щоб ви просто подивились, ну, що вони фактично брати-близнюки, які чомусь народились від різних мам з різних боків планети. Але Цей зразок, ну, на мою думку, його цінність в тому, що це зроблений в Америці АК з дуже якісним стволом від FN, який вони використовують, хромованим стволом, який вони використовують такий самий спосіб обробки ствола і для кулеметів FN знаменитих. Тобто це надійний такий колекційний, якщо хочете, зразок зброї. Тобто їх мало у нас, не думаю, що їх приїде ще багато. То якщо хочеться калаш унікальний, то це, можливо, саме воно.
Ну, на мою думку, американський калаш — це вже звучить цікаво і якось незвичайно. А по досвіду сьогодні стрільби, ну, калаш і калаш стріляє, чогось такого космічного я в ньому не помітив. Є планка, є покращений запобіжник. А так, стандартний пластик, стандартна фурнітура, навіть шомпол повісили, і навіть місце для пенала є. Більше нічого не можу сказати.
Але повна всеядність, як бачите. І тому, ну, чому, якщо вам хочеться АК-платформу, то чому б і ні, саме такий варіант в ісконному совєтському калібрі.
Чому б ні?
А якщо вам хочеться щось інше, то, будь ласка, є польські калаші в 223, є в кінці кінців навіть арки. Тому обирайте, що вам по душі, але якщо хочеться чогось отакого,
Едакого.
етакого, то це ось саме воно. Тому що ось такого ви вже, на жаль, не знайдете. Тільки дуже рідко от на стрільбищах зможете побачити, коли ми щось знімаємо. Та й все.
Дякуємо за увагу і до зустрічі!